Російська політична верхівка вирішила відмовитися від просування ідеології руського міра, і натомість Кремль вирішив себе позиціонувати як борець зі світовим нацизмом. Таку думку висловили автори звіту Інституту вивчення війни за 27 січня. Що ж там відбувається, які там зміни в ідеології кремлівських цих лідерів? Ми на цю тему запросили поспілкуватися Валерія Клочка, керівника Центру громадянської аналітики «Вежа». Наші вітання, пане Валерію.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Ось, мабуть, не знаю, чи наші слухачі чи слухачки слідкують за тим, що відбувається в Росії, але кілька днів тому два диктатори, Путін і Лукашенко, зустрілися в Петербурзі, який колись називався Ленінградом, так? Така дуже російська назва Петербург. І вони вшановували жертви, цивільні жертви, звичайно, в першу чергу цього міста, які потерпали від нацистської блокади. І там президент Росії сказав, що нацизм в Україні вони і далі боротимуть, але от біда ще й в тому, що нацизм поширився по інших країнах Європи. І ці країни його собі адаптували, нацистську цю ідеологію, і тепер просувають так звану антиросійську риторику, русофобію по цілому світу. Скажіть, будь ласка, чи ви погоджуєтеся з такою думкою представників Інституту вивчення війни? І якщо це дійсно якісь там зміни в ідеології, то чому вони відбуваються зараз, пане Валерію?
Ну, загалом вони відбулися не зараз, за моїми спостереженнями, а раніше. І дуже чітко артикулював цю саме ідею, ідеологію, ну, скажу так, ну, давайте скажемо так, один із пунктів, да, який там можливий як варіант розвитку подій, тому що все-таки, окей.
Так, це буде правильніше, погоджуюсь.
Путін ще перед Новим роком, він коли проводив так звану свою пряму лінію, чи був один із заходів, чи на Валдаї, зараз не настільки важливо, але він артикулював цю саме ідею, що ми же в Україні, ми на Україні воюємо не з українцями, ми воюємо со всім Западом, українці нам же браття. Тобто він зміщує акцент на тому, що, мовляв, Україна є об'єктом його там якихось ворожих настроїв або об'єктом цієї так званої спецоперації. Тобто в Україні зараз Росія, він це зартикулював, воює не з українцями, а воює з усім Заходом, тому що Захід допомагає Україні боронитися. Ну, така логіка, вона, звісно, для нас зрозуміло, що викривлена, але для низки росіян вона заходить. Заходить, одні її сприймають. Кількість тих, що сьогодні є ядром саме такої війни Росії проти України, не така велика, це близько 12% на Росії. Це дані, які були опубліковані виданням «Хроніки» ще в листопаді минулого року. І вони проводили ці дослідження, це російські дослідники, Тут хотів би звернути, зацитувати увагу, щоб ми не плутали цю соціологію, яку демонструє нам Всесоюзний центр исследования общественного мнения, так називається на Росії він, це абсолютно прокремлівська контора, на 100% акціонерне товариство, яким володіє Кремль. Ну і там ще є такий центр Левада, якщо брати дані ВЦИОМу і Левади, вони однакові. Тобто там, в принципі, різниці немає ніякої, як на мене. А ці журналісти проводили дослідження, і вони сказали, що близько 12% росіян, які прихильні сьогодні думати, що от війна потрібна в Росії, в Україні. Кількість тих, що там були прихильними, до прикладу, минулого року, вона показує іншу динаміку. Там 23% було, зменшення є суттєве. Але Путін спирається на цю частину, іншу він просто залякує, просто-напросто закриває по в'язницях. От буквально сьогодні я там передивлявся знову новини в Башкортостані після того, як в Баймаку відбулася акція протесту, вона стосувалася саме захисту їхнього екоактивіста, ну, який в тому числі виступав і за суверенітет Башкирії загалом. І там сьогодні закривають в'язниці навіть тих, хто стояли на сусідніх вулицях. Там масові репресії відбуваються. Тобто інших він залякує. Але всім розповідаємо, дивіться, ми ж боремося з нацизмом. Ми боремося із Заходом, а Захід пропагує нацизм. Бо в Україні ми боремося з нацизмом. Тобто акцент ось так якраз і зміщується. Бо якщо брати до уваги ще 22-й рік, коли у вересні місяці він проводив часткову мобілізацію, тоді було дуже багато мобілізованих, за різними даними від 200 до 300 тисяч, це ось озвучували і в ГУРі, і на Росії в тому числі, ну цифри плюс-мінус так співпадають. То тоді, до прикладу, Кирієнко, який є таким, ну, одним із кураторів кадрової політики Кремля, але поряд із тим він в тому числі такий дотичний трішки до ідеології, вони говорили про цю війну як Велику Вітчизняну. От аналогія із часами Другої світової війни, бо хто пам'ятає, то в підручниках часів Радянського Союзу в період з 45 по 45 роки називався Велика Вітчизняна війна. Коли розпочалася Друга світова, коли вона закінчилась, про це говорилося мало, акцентів не було. І всі, знаєте, жили в парадигмі Великої Отечественної війни, яку тоді виграв Радянський Союз. Переміг тоді Радянський Союз. Забували говорити, акцентувати на тому, що союзники були і так далі. І вони перемогли нацизм. І оце місце, про яке ви говорите, про саме Санкт-Петербург, воно вибрано не випадково. Там не випадково озвучуються ці тези, як на мене, щоб заакцентувати на тому, що дійсно, мовляв, дивіться, ми боремося з усім Заходом, де поширюється ідея нацизму. Бо якось так за дивним збігом обставин, буквально в листопаді місяці в Потсдамі відбулася якась така закрита ну, не вечірка, закритий захід, де були дотичні, до речі, навіть німецькі партії, Альтернатива для Німеччини, ультраправорадикальні, і де говорили про відродження такого собі неонацизму саме через реалізацію міграційної політики. Ідея в чому заключається? Щоб вигнати, депортувати з Німеччини всіх мігрантів. Їх туди потрапило дуже багато, саме завдячуючи Путіну після атак у Сирії. Багато з Близького Сходу біженців просто втікало туди, і Ангела Меркель тоді проводила таку дуже широку політику, вона допускала всіх мігрантів до Німеччини.
Та майже мільйон сирійців прийняли тоді.
Так, майже мільйон. Для Європи, для Німеччини це неймовірна кількість, хоча в Штатах там в 6 разів більше за часів Байдена, але ми до них зараз повернемося. І оця, знаєте, така політика закритості. Німеччина для німців. Так само раніше говорив Орбан, Угорщина для угорців, Росія для росіян. Оце якраз і є цей нацизм, націонал-соціалізм часів Гітлера наприкінці 30-х років. Це була ідеологія, на якій будувалося це все. І от зараз нібито Путін може дуже легко, ну, загалом так, і правдоподібно говорити, дивіться, в Німеччині така історія. В Угорщині буквально Орбан же ж також минулого року розповідав, що Угорщина для угорців має бути. Оце і є такі от приклади. І з цим треба боротися. Ну, звісно, Орбан там може змінити свою риторику, сказати ні-ні, бо на себе перебрав оце лайно, я так скажу, не побоюся слова, буквально минулого тижня у суботу нібито там пролунала заява про те, що треба доєднати до Угорщини Закарпаття, там від одного із представників політичних партій маргінальних. Так само така заява пролунала і від румунської політичної партії ультраправорадикальної. І такі з'являються, знаєте, такі острівки. Я не виключаю, що...
Ну, це така проба, я пам'ятаю, це що було на початку 90-х, коли Україна відновила незалежність, то теж були такі спроби прозондувати. А що скаже Київ?
Але ж бачите так, що сьогодні це активно лягає, чи точніше дуже чітко лягає в оцю ідеологію, яка озвучена Путіном. Тут він каже, ми з цим боремося, а там він це інспірує. Ну це абсолютно очевидно. Очевидно, інспірує там і якісь там претензії на якісь території, такі заяви і так далі, тому подібне. Навіть партія, ця ж альтернатива для Німеччини, вона були дані, про це писали українські засоби масової інформації, і не лише, і німецькі в тому числі, проводили відповідні розслідування, встановлені факти фінансування цієї партії десь і за кордоном. Про Росію там не мовилися, але ну, звідки гроші можуть ці заходити? На сьогоднішній день Росія дуже активно вкладається і в інформаційне поле за кордоном, матеріали, які виходять в усіх виданнях, від британських до американських, просто ну, це жах якийсь із контекстом, який там прописано. Це ну, дійсно окрема дискусія може бути з цього приводу. Але Путін переналаштовує всіх росіян на те, що вони правильно воюють в Україні. І воюють не проти українців, а воюють проти всього Заходу, якому поширюються ідеї неонацизму.
Пане Валерію, але ж ми знаємо, що в Росії самі існують неонацистські рухи, неонацистські партії. Чому про це Захід не говорить? Я зайшов ради інтересу, там найпростіше джерело, так, яке можливо, звичайно, ставити під сумнів, там Вікіпедія, і там є всі неонацистські рухи по всіх країнах світу. В Росії я їх нарахував коло 30. Ну, якісь діють, якісь не діють. В тій самій Федеративній Республіці Німеччини їх десь 15, там в Австрії 4 чи 5, але в Росії майже 3 десятки.
Ну, чому не говорять на Заході? <laughs> Я думаю, що, ну, переконано навіть у тому, що і бачу за своїми спостереженнями, на жаль, і ми в тому числі, що стосується саме ефективності інформаційної боротьби, інформаційної війни, відстаємо від Росії, друзі. Нам треба трішки це усвідомити, тому що, до прикладу, та швидкість, з якою здійснюють російські пабліки моніторинг західних засобів масової інформації, вони випереджають нас дуже потужно. Дуже потужно. Якщо брати в часовому проміжку, ви як фахівець мене зрозумієте, мінімум від 6 годин. Мінімум від 6 годин. Лише потім з'являються такі повідомлення в наших ЗМІ. Риторичне запитання. Ну так, у нас ЗМІ ж не державні, вони не фінансуються там із державного бюджету.
Ну, так.
На Росії дещо інша історія, там величезні вливання йдуть не лише в друковані, електронні, а й в той же самий YouTube канал. Тому що те, що з'являється, та навіть і в Україні, в українському YouTube-сегменті вже ж видно, вуха стирчать от деяких там платформ зовсім не українські, вони це розуміють, активність цієї інформаційної кампанії. Захід недооцінює це. Захід, ну, більше схильний, знаєте, там інвестувати у різного фонду грантові проекти або, наприклад, там програми. От згадана Німеччина, фонд Конрада Аденауера, він дуже давно діє в Україні. Це дуже поважний історичний політик після Другої світової війни, який доклався дуже потужно до розвитку Німеччини, як демократичної, зокрема західної. І присутність цього фонду в Україні це лише додає, але в першу чергу, знаєте, оця битва за мізки, яку Росія проводить, ну це дуже серйозно. І нам треба це робити. Як це, я вважаю, ну, запорукою успіху України. От просто-напросто треба перебрати це на себе. Для цього потрібне фінансування, безумовно. Тому що у нас часто густо, знаєте, платформи, які там є, вони, ну, існують на або в кращому випадку на якихось грантах із Заходу, це в кращому.
Ну, це громадські організації або суто чисто волонтерська робота.
Да. А в переважній більшості, а переважній більшості на волонтерських засадах. Виключно на волонтерських засадах, просто ідеологічно спрямовані ті, хто там доказує на своїх платформах, там організовує роботу телеграм-каналів. Я на власному досвіді вам скажу, я знаю, що це, який це нелегкий там труд, да, його треба робити, бо ти розумієш свою відповідальність, там пояснювати людям, що відбувається. Але це складно. Складно сформувати громадську думку, коли оці всі медіаресурси не об'єднані в одне інформаційне поле, а вони мають бути інтегровані з Заходом. Тому, коли ви мене запитуєте, то так. Бо яскравий приклад той же Рогозін на Росії. Він же є представником націонал-соціалістів.
Саме того руху, який був у Німеччині. Вони свого часу проводили відповідні акції протесту у Росії, на Росії, в Москві. Навіть фотографії з цих акцій протесту є нині в інтернет, де вони зігують. І от дійсно, <laughs> ну, ця історія вони використовують, але, ну, треба розуміти, що в такий спосіб нібито, да, Росія забезпечує якусь демократію, вільність рухів і так далі, тому подібне. А поряд із тим вона використовує це в своїй боротьбі. І я вам хочу сказати, друзі, що в цьому плані, наприклад, дуже такими гнучкими були навіть і за часів Сталіна. Бо коли Совєтський Союз проводив свою політику саме експорту ідеології комуністичної в Східну Європу після Другої світової війни, вони коригували свою політику. Вони бачили, що, наприклад, комунізм не приживається, був запит на соціалізм в Європі. Вони скочувалися до соціалістичних рухів, і це було дуже непогано для них. Це було, мовляв, круто. І дійсно там певний ефект був.
Та
Де терором, де ні.
перший етап соціалізм, а другий мав бути комунізм.
Так. Але з комунізмом у них не склалося. Захід почав дуже активну медійну і, вважаю, кампанію в період Холодної війни. Вони дійсно це дуже гарно проводили. Тоді, до прикладу, вони доставляли до Росії, бачите, Росія, Радянський Союз, у мене наступники вони. Да? Доставляли туди багато літератури, намагалися пробити сигнали, хоча Росія цьому дуже сильно перечила. Вони намагалися якось там, ну, змінити думку в тодішньому Радянському Союзі. Працювали, до прикладу, з Близьким Сходом через вплив тієї ж Саудівської Аравії, цінової політики на нафту. Багато факторів використовували для того, щоб підірвати цю єдність режиму, який переростав потрішку в комуністичний. І це вдалося на певному етапі. Це дуже непогана історія. Але я вважаю, що на тому етапі стомлений Захід припинив свою роботу, припинив експортувати демократію в країни колишнього Радянського Союзу, і особливо мало він зробив ці роботи саме в Росії. Дуже мало, тому що прихід Єльцина, а потім скорий прихід Путіна, ну, це не могло, не, вони не могли не бачити цих небезпек. Якщо, звісно, там, ну, гіпотетично допустити, що вони десь собі планували, так, якусь там війну ще на території Росії і України, ну, це тоді поганий сценарій, який вони реалізували. Але бо треба розуміти, що саме посилення Росії, її позиції на євразійському континенті призвело до сьогоднішнього конфлікту, реально до війни. І він може не обмежитися лише однією країною, бо чим далі, тим більше лунає повідомлень про те, що під атакою можуть знаходитися країни Є НАТО в Європі, є вже офіційні заяви на рівні посадових осіб офіційних. Якщо там раніше, коли я про це говорив ще кілька там тижнів тому, місяців, то скептично, знаєте, до цього ставилися. І колеги там низка моїх також про це говорили. То вже сьогодні, коли заявляють про це офіційні посадові особи, це сприймається по-іншому. Тому, коли ви мене запитуєте, чому Захід не реагує, мені видається, він інформаційно не готовий до такої кампанії, до такої війни.
Ось як.
Інформаційної.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», зараз з нами на прямому зв'язку з Громадським радіо і також на YouTube-каналі. І я прошу долучайтеся до нашої спільноти на YouTube. Ваша підписка на YouTube-канал Громадського радіо – це також і наша мотивація. Пане Валерію, ось ми розуміємо, як ви кажете, Захід не готовий до цього. А чому, попри те, що є інтернет, попри те, що світ відкритий, чому населення Росії таке сприятливе, сприйнятливе на ці штампи ідеологічні, яким вже по 80 років, скоро 100 років буде. Як можна жити в такій країні, в такому герметичному середовищі? Мене це дивує. Чи вони просто ліниві, вони не хочуть цікавитися тим, що відбувається, чи їх дійсно блокують від цієї інформації?
Ну окей, давайте тоді подивимося, чому така ситуація в Китаї? Чому така ситуація в Північній Кореї? Я нагадаю вам, що послухати, наприклад, радіо «Голос Америки» в часи Радянського Союзу було вкрай складно.
Я це пам'ятаю, ми навіть студентами робили додаткові діапазони на радіоприймачі, щоб слухати без глушилок.
Чому? Да. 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 Сьогодні цей самий VPN. Ми недооцінюємо все-таки потужні заходи, які вживає Росія для обмеження доступу своїх громадян до інформації. І ті інформаційні атаки, які вона проводить в Україні, і в тому числі на Росії, дуже потужні, тому що вона формує громадську думку через усі платформи, які є. Звернімо увагу, яку низку рішень було ухвалено швидко так вилетіло в мене назва цієї структури російської, яка займається саме контролем інформаційного простору на Росії з початку широкомасштабного вторгнення. Вони суттєво обмежили роботу Ютубу, вони його заблокували на Росії, як такого Ютубу нема, можна подивитися його через VPN. Вони створюють альтернативу Рутуб, вони дуже потужно проводять кампанії в тому ж самому Telegram, багато військових.
Та ідеї суверенного інтернету просувають.
Так, є, так, як і в Китаї. Тому, друзі, тут я ще раз говорю, не можна недооцінювати того інформаційного накалу, тої інформаційної хвилі, яку продукують Боти російські, пропагандисти російські, і поширюючи новини фейкові. Тобто це дуже великий пласт, який треба підіймати і Україні в тому числі. Але це дійсно серйозні фінансові вливання, тому що люди, ті, які цим займатимуться на системній основі, вони мають розуміти, за рахунок чого вони будуть їсти свій шматок хліба ввечері, бо вони роблять роботу. Відповідно, правильно, видавалося б, яку там потрогати руками не можна і перенести, і перекласти з одного місця в інше. Але це дуже серйозний має вплив на суспільну думку. Тому на Росії це розуміють, це роблять і це будуть робити надалі, обмежуючи можливість вибору росіянам у сприйнятті інформації. Так, вони можуть почитати наші телеграм-канали, але питання довіри до того, що ми публікуємо. Вони викривлюють, вони продукують фейки. Зверніть увагу, що для Росії стало звичним, уже звичною історією публікувати консерви про Путіна. Ну, хто знається із журналістикою, то розуміє, про що я говорю. Це заготовки, які часто густо до реальних історій про візити Путіна кудись не мають ніякого відношення. Та навіть звернення Путіна, яке було на Новий рік, ну, вже ж досліджували його не лише я, і колеги мої, і ваші колеги, що це відео звернення і привітання створене або за допомогою штучного інтелекту, або примітивно за допомогою відеомонтажу. Тобто це не Путін виступав, це абсолютно очевидно. Але, ну, росіян це не хвилює. Все нормально, хоч камні з неба, бо це якраз ота ідеологія, про яку ми говоримо, яка вже кільканадцять років на Росії за часів Путіна вона поширюється, вона пропагується. Це так навіщо, друзі, далеко ходити? Я згадував щойно підручники історії. Подивіться підручник історії часів Радянського Союзу, середньої загальноосвітньої школи. Так, ну середньої школи, так вона називалася. І співставити те, що там написано, із реальністю. Ну це ж дві дзеркальні реальності. Це дві. Абсолютно дві різні історії. Які одна із них, та, що історія Радянського Союзу, написана часів Радянського Союзу, вона не має нічого спільного з справжньою історією будь-якого періоду, особливо періоду, який стосується саме ХХ сторіччя. Ну, це переписано. І коли там кажуть, що історію треба переписати, так, і треба переписати правдиво. Слава Богу, що сьогодні наші діти в школах можуть цьому вчитися. Але навіть в історії, в умовах глобального інтернету, але обмеження доступу до загальних ресурсів, навіть присутності VPN, то все-таки створюються технічні перепони для того, щоб цього росіяни не читали, не сприймали. Це складно. Знаєте, от людина схильна отримувати інформацію швидко і просто. От чому і важливий TikTok, до прикладу, тому що він дає можливість споживати контент швидко і просто. Там може бути написано два речення, але ти їх прочитав, все. Я відзначаю для себе, до прикладу, ну, Перепрошую, там маю підписників чверть мільйона в Тіктоці, я активно слідкую за цією мережею, я бачу, що пишуть люди. Коли ти розповідаєш довго, не цікаво. Говори коротко. 30 секунд, хвилина, більше не треба. Коли там ти пояснюєш впродовж 3, 4, 5 хвилин якусь проблему, і то це складно зробити, бо треба часу більше. Це не читають, це не слухають, до цього не дослухаються. І це не випадково все створено. Легкий контент, простий, який споживається, все, ти побіг далі. Докопуватися до істини ніхто не буде. А часто можна дійсно в два слова вкласти істину, поширити її. Але якщо тебе обмежують в технічних можливостях це зробити, то тобі буде сформувати громадську думку альтернативну до російської пропаганди буде непросто.
Пане Валерію, останнє запитання, очевидно. Нагадаю, з нами керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Яку би ви дали пораду тим людям в нашій державі, які відповідають за пропаганду, за контрпропаганду щодо ефективності протидії з боку Кремля?
Я вважаю, що потрібно просто формувати альтернативну точку. Не стільки протидіяти, ми, знаєте, працюємо в переважній більшості, відбиваючи інформаційні атаки. Коли ти обороняєшся, це ефективно. Ми зараз в інформаційному плані обороняємося. У нас є центр протидії дезінформації, це дуже добре, він розвінчує там якісь міфи і так далі. Нам треба формувати новини. Ми повинні бути саме от тими, хто їх робить, бо інакше ми будемо просто їх коментувати. Ми постійно щось коментуємо. Це є проблема. Я, до речі, скажу, це проблема не лише, знаєте, тих, хто сьогодні відповідальний у владі. Це проблема багатьох політиків. Навіть коли там проводяться виборчі кампанії, то теж забувають про те, що ти маєш як політик сформувати новину, сформувати подію, щоб про неї говорили. Ти рефлексуєш на те, що відбувається. Звісно, це непросто, це ціла стратегія. Тому це перша така порада, а друга порада – це дійсно треба об'єднувати всіх лідерів громадської думки, хто має якісь там можливості доносити її до широкого загалу, щоб вони діяли в єдиній парадигмі. Ну, навіть я не боюся закиду, знаєте, такого, як створення Міністерства правди. Та не питання. В умовах війни воно має бути.
Дякую вам за ваші думки і за ваші коментарі, пане Валерію.
Ну, все.
Вдалого дня, до наступних зустрічей і спокійного дня. Це був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», і ми будемо мати цю розмову також на YouTube-каналі. І хочу сказати, якщо ви маєте свої ідеї для наших розмов, для YouTube-каналу, для нашого контенту, діліться з ними, підписуйтеся на наш YouTube-канал Громадського радіо і залишайте свої коментарі, будь ласка.